Вітаю вас, друзі! Сьогодні стало відомо про те, що в Кремлі кусають лікті. А все тому, що Україна повністю розвіяла усі вологі мрії, надії та сподівання Путіна. Розпочнемо з коротенького опису подій на фронті. Сьогодні у нас 642-й день повномасштабної російсько-української війни. І за минулу добу без таких суттєвих змін на полі бою. Генеральний штаб ЗСУ повідомляє, що протягом минулої доби відбулося 63 бойових зіткнення, з них майже половина на Авдіївському напрямку. Є хороші новини, зокрема, Майкл Макей повідомив, що у селі Кринки Херсонської області, що на лівому березі Дніпра, російсько-фашистських загарбників уже немає. В цілому ситуація на фронті, на полі бою залишається дуже важкою. Половина боїв саме на Авдіївському напрямку, який залишається самим гарячим. А тим часом цікаві новини щодо погодних умов, які безумовно впливають на фронт. ЗМІ повідомляють про потужний вітер, хуртовини та замети, про те, що Україну суне сніговий шторм. Потрібно одразу відмітити, що є повідомлення про те, що тимчасово окупований Крим накрив сильний шторм і що майже півмільйона осіб залишились без світла. Крім того, повідомляється, що у Криму шторм змив окопи росіян. Також і цікаво, біля берегів Севастополя затонув російський військовий катер. Цей військовий катер «Раптор», він невеликий, але новина все одно приємна. Тендер, це військовий аналітик міжнародний, повідомляє, що операції, пов'язані з війною, безумовно, також під впливом погоди вони дещо зміняться, особливо на сході України, куди вітер виштовхує багато вологого повітря з Чорного та Азовського морів, і що найближчими днями випаде сильний сніг та дощ. Будуть зміни, і вони можуть негативно вплинути на штурми російських окупантів на Авдіївському напрямку, тому очікуємо додаткових новин. А щодо Кремля, знову гучні заяви. На цей раз виступив Лавров. Він заявив про те, що типу Російської Федерації немає і не буде агресивних планів щодо завоювання нових територій в Європі. Таким чином, Кремль вустами Лаврова ще раз каже до Заходу, що все-все, ось ми окупували частину території України і на цьому типу зупинимось. Що давайте мирний план Путіна, погоджуйтесь на нього, примушуйте Україну та все інше.
Але і канцлер Німеччини Шольц, і президент Франції Макрон, і, звісно, в першу чергу президент України Зеленський регулярно кажуть про те, що переговори, перемовини можливі лише тоді, коли Російська Федерація виведе свої окупаційні війська з усіх тимчасово окупованих територій. Лише після цього можливі якісь перемовини. Але Кремль товче, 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 наче щось зміниться. Цікаво, що на тлі таких заяв Лаврова російські пропагандисти почали робити насправді такі, з одного боку, дивні, а з іншого зрозумілі заяви. Зокрема, Юлія Девіс звернула увагу на заяву Маргарити Симоньян, яка сказала наступне. Демографічна криза в Росії буде вирішена в майбутньому, коли в Росію хлинуть потоки американців, навіть якщо їм доведеться працювати на ремонті туалетів. Росія вибере тільки найкращих, а решту відправить додому. Звертаю вашу увагу на те, що пропагандисти обговорюють велику проблему для Російської Федерації, а саме демографічну кризу. Уже багато разів лунали заяви про те, що Російська Федерація, верніше Москва, по факту, вона не зможе втримати такі величезні території, якщо буде недостатньо населення. Кремлю потрібні люди, потрібні демографічні ресурси, людський капітал. Тут Симоньян починає розповідати, що типу американці будуть їхати. Ну, звісно, це навіть не смішно. Але я хочу нагадати, що у 2021 році були такі пропозиції типу, а насправді такі плани від міністра оборони РФ Шойгу, який пропонував побудувати в Сибірі декілька нових великих міст. Мова йшла про 3-5 міст населенням 500 тисяч мільйон людей. І тоді російські пропагандисти писали про те, що типу перше місто Кремль планує будувати в 2022 році, звертаю вашу увагу на це, і що типу Російська Федерація відроджує царську та сталінську стратегію розвитку Росії. Але що ж таке сталінська чи то царська стратегія розвитку Росії? Я скажу одразу і прямо, це вирішення, наприклад, демографічних проблем за рахунок інших народів. Я маю на увазі проблем імперії. І Російська імперія, Москва, вона дуже часто вирішувала проблеми за рахунок українців. Зокрема, це стосується переселення українців на Кубань, Сибір, на Далекий Схід. І потім цих українців Москва асимілювала.
Зокрема, в цьому випуску я хочу сказати про Кубань і дані офіційні перепису. Якщо ми подивимося на дані перепису 1926 року, дані перепису населення в Радянському Союзі, то українців на Кубані було 62%, 62,2, 915,5 тисяч. А якщо ми візьмемо дані перепису 2010 року, то виявляється, українцями себе назвали лише 1,6% населення. Тобто уявіть собі, що пройшло 100 років, і з більшості населення Кубані українці перетворилися навіть не в меншість, а 1,6%, а це вже навіть менше статистичної похибки для розуміння ситуації. Тому, коли Шойгу розказував про те, що Кремль планує побудувати, пропонував 3-5 нових великих міст в Сибіру, немає ніяких сумнівів, що, враховуючи те, що вони вже планували агресію проти України, всі плани такі вони робляться довго, це багато місяців, рік-два потрібно на це мінімум, то поза всякими сумнівами, що Шойгу продумав і такий варіант, як вирішити демографічні проблеми імперії. Це розуміють і пропагандисти. Тому вони вже починають розказувати, насправді, повну нісенітницю про американців. Неприємна і одночасно очікувана новина для Кремля. ЗМІ повідомляють, що в Фінляндії заявили про можливість закриття останнього контрольно-пропускного пункту на кордоні з РФ. Ну, а як Москва хотіла, створили штучну міграційну кризу, хотіли Фінляндію зробити те саме, що вони робили восени 21-го, взимку 22-го року з Польщею, і фіни одразу відповіли. Щодо допомоги Україні. Сьогодні зранку з'явилась така хороша новина про те, що голосування у Сенаті США щодо допомоги Україні може пройти 4 грудня. Але питання залишається відкритим щодо Конгресу. І також сьогодні, але вже після обіду стало відомо, що в Конгресі Сполучених Штатів Америки кажуть, що схвалення допомоги Україні є малоймовірним до 2024 року. Очікуємо хороших новин, сподіваємось на те, що домовляться республіканці і демократи, і що буде прийнято рішення. Буде прийнятий проголосований законопроект відповідний, і Україна якнайшвидше отримає допомогу. А тим часом лунають заяви від нашого уряду, зокрема від міністра Камишина, який гучно повідомив про те, що виробничі потужності українського військово-промислового комплексу у наступному 2024 році зростуть у 6 разів.
Звісно, цифра велика, зростання аж у 6 разів, але потрібно розуміти, і Камишин прямо про це каже, що насправді цього буде недостатньо. Але Україна, поза всякими сумнівами, повинна нарощувати, нарощувати виробництво зброї, щоб менше залежати від допомоги західних партнерів. Також щодо розвитку нашої промисловості є ще одна хороша новина, а саме те, що Україна до 2026 року планує самостійно забезпечувати половину потреб у ядерному паливі. Мова йде про те, що ми отримуємо технології, звісно, ліцензовані від американської компанії Westinghouse. І це насправді новина, яка радує. І питання щодо забезпечення нашої країни ядерним паливом власного виробництва, воно піднімалося ще у 2010 році, піднімалося воно ще раніше, але так і нічого не було зроблено. Зараз ми бачимо, що такими прискореними темпами процес пішов. А закінчимо цей випуск на такій ноті. Народний депутат України, голова підкомітету оборони Мар'яна Безугла робить гучні заяви, публікує пости. Вона сьогодні видала нові звинувачення на адресу Залужного, нібито він сперечався з Міллі та заявляв, що дрони не потрібні. Щодо того, що каже і пише Безугла щодо звинувачень Залужного, насправді ситуація серйозна, дуже напружена. Я на цю тему зняв окремий випуск на каналі Бучко Володимир Коментарі. Посилання на цей випуск я залишу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Обов'язково подивіться. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.